Так я що, не бачу ці. Не бачу. А як це сталося так, що великі в мене букви пішли? Що я зараз так краще бачу, я не розумію цього. Я ж не давала, не писала заявку ніде. Та вийди ти з ефіра, що ж ти мені пишеш такі гадості? Нащо ти мені це пишеш? Я ж культурна жінка, не ображаю нікого. Ой, Валентина Михайлівна Пилипенко, я вам дякую, що ви зайшли подивитися на мене. Вибачайте, може, я щось не так роблю. Перший ефір. І так. Це буду Вчора ми ходили з моїми онучками на прогулянку. Так моя онучка старша також в окулярах. І от зняла окуляри, тому що стрибали ми там в кубики та на батутах. Так також прищурюється, тако як бабуля. Отак. Ну, але з цим нічого не зробиш. Лінзи я не хочу носити. А в неї є лінзи. Зато Леночка класну фотку зробила з дідусем. Були в школі, завели онучку в перший клас. Ось. А я ж їх фоткаю, а вони ж не хочуть. О, так я кажу: "Ставайте, я вас фоткаю". Ні, не хочуть. Бачу, стоїть коло мене мій чоловік, так гарненько, я тільки хотіла сфоткатись коло нього. А він жух і пішов. Я кажу: "Валера, ну встань, щоб я тебе сфоткала". Так він став, як пам'ятник. Я вже йому казала, Ленін відпочиває. Став, ще й не підстригся, косити, я вже там фотку зробила.